Як відомо, Кривий Ріг залізне серце України, місто, яке поєднує важку промисловість та мальовничу природу. Ми бачимо цю красу щоденно, захоплюємося нею та робимо фотку на зводку. Але я, Олеся Сімона. Хочу запросити вас у світ видатного художника Івана Авраменка, який увічнив історію нашого міста у своїх яскравих картинах. Ми знаходимося на подвір'ї школи 120. Саме тут Іван Авраменко створював свої відомі роботи у невеликій художній майстерні. У школі відкритому зник, де нас на зустрічає пані Інна. Добрий день! Добрий день, Олесічка! Пропоную нам разом провести екскурсію. Ти готова? Так. Прошу. Ми знаходимося в музеї майстерні видатного криворізького художника, члена Національної спілки художників України Івана Гавриловича Абрама. Олеся демонструє нам автопортрет художника. Дякую, Олеся. У музеї експонуються 44 оригінальних полотна автора. Є рукописи, мольберти, книги та особисті речі художника. Олеся. А нагадай, на якій вулиці знаходиться наша школа та музей на вулиці Івана. Авраменка 22. Ім'я художника нерозривно пов'язана з Криворізькою землею. Тут він створив найбільшу частину своїх полотен. А своїми словами про любов до рідного міста він говорить так: я закоханий в кривих, його кар'єри та шахти, широкі, широкі проспекти та вулиці. Це місто мене надихає та вражає, йому я віддав силу, натхнення, присвятив творчість. Гояючи містом, ви обов'язково будете згадувати його картини та порівнювати їх сьогодення, помічаючи всі ті зміни, які не на вносять час. І завжди, особливо зараз, пам'ятайте настанову митця. Не піддаватись поганому наступу, любіть життя у кожній його хвилині.